Виглядає таким чином, що, живучи в двадцять першому столітті, маючи формально українську владу, сьогодні молоді люди так само проливають кров за українську державу і так само змушені захищати свободу, честь і гідність українців, як це було в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році. Сподіваюся, що ми ближчим часом доживемо до тої ситуації, коли не будемо витягувати з тюрем молодих людей, які борються за Україну, а молоді люди разом з нами будуть творити цю українську державу, яку творили, е, герої Крут. І ми разом з вами будемо говорити про те, що та мрія молодих українців стає реальністю при нашому житті.